Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо приємність поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей Даніїл Фуксман. Вітання, пане Даніїл.
Добрий день.
Хочемо з вами обговорити про те, хто буде займатися відновленням доріг в нашій країні. І нещодавно дізналися, зокрема, від Інституту законодавчих ідей про те, що виявляється, в Україні замість служби автомобільних доріг з'явилася нова структура. Розкажіть, будь ласка, чим вона відрізняється від САДу, які, можливо, функції залишилися у неї, які забрали, і хто загалом буде ними керувати?
Так, почнемо з того, що до 23-го року в нас існував Укравтодор, Державне агентство автомобільних доріг України. Я думаю, він достатньо широко відомий для суспільства. В структурі цього Укравтодору було 24 територіальних підрозділи. Один підрозділ на одну область України. Вони, власне, займалися дорогами, великим будівництвом, зокрема. Тобто, ось так. Взимку цього року, коли було створено Міністерство відновлення, коли було об'єднано Міністерство інфраструктури і Міністерство розвитку громад і територій, утворилось агентство автомобільних доріг було перейменовано на агентство відновлення, до нього приєднано Укрінфропроект і утворилося таке агентство відновлення, яке в теорії має відповідати за відбудову України. Ось, і через пару місяців, тобто вже в кінці березня, на початку квітня, ці територіальні підрозділи Служби автомобільних доріг були перейменовані на служби відновлення та розвитку інфраструктури. Вони, власне, мають відповідати за відбудову, за реалізацію проєктів відбудови на місцях. Вони отримали додаткові повноваження, якщо раніше вони оголошували, могли проводити тендери на будівництво автомобільних доріг, мостів, тобто все, що умовно пов'язано з дорогами, то тепер вони отримали значно ширші повноваження, зокрема, вони можуть оголошувати зараз закупівлі на будівництво різноманітних об'єктів. Вони, власне, це і роблять, на будівництво житла, певних громадських будівель тощо. Ось, і вже, тобто, близько півроку в нас вже існують служби відновлення та розвитку інфраструктури в містах.
А скажіть, будь ласка, стосовно ось цих служб, чи відомо, хто їх очолює, яким чином обралися керівництво, чи це залишилися ті самі очільники, які працювали в службі автомобільних доріг, і чи змінилися якісь їхні, зокрема, функції?
Це дуже гарне запитання, тому що насправді ні, всі ті керівники, які були в такому статусі, в якому вони були, тобто там, де були призначені, там і залишились вони призначеними, там, де були виконуючі обов'язки, залишились виконуючі обов'язки. Ми, власне, в організації наполягаємо на тому, що навіть під час воєнного стану, коли загальні конкурси заборонені, можна організувати таку окрему процедуру прозорого призначення керівників цих служб для того, щоб ця процедура була максимально зрозумілою для суспільства і щоб максимально збільшити шанси, що крісло очільника служб буде займати дійсно фахові, прозорі і, що головне, доброчесні люди. Ми бачили новину буквально декілька днів тому, якщо не помиляюсь, вже після того, як вийшла наша стаття, агентство повідомило, що наразі воно здійснює набір на посаду очільників 6 служб відновлення. Проте про перевірку на доброчесність нічого не вказано, вказано лише про те, що приймаються резюме, будуть проводитись певні співбесіди, але такий, на нашу думку, дуже важливий і головний, один з головних етапів – це, безумовно, перевірка на доброчесність таких потенційних очільників служб, ну, для того, щоб, як я вже сказав, на посаді опинилася дійсно фахова, ефективна, доброчесна людина.
А скажіть, будь ласка, стосовно закупівель, яка ситуація нині і чи відбуваються вони, і, зокрема, у воєнний час, і які там фігурують суми, на що вони спрямовуються?
Насправді дуже по-різному. По-перше, є фонд ліквідації наслідків збройної агресії, думаю, багато про нього чули. Там трохи більше, ніж половина коштів всього фонду пішло агентству відновлення і його структурам. Це, зокрема, на будівництво магістральних водогонів після руйнування Каховської ГЕС, на будівництво захисту об'єктів критичної інфраструктури, на реалізацію проєктів в містах і на реалізацію експериментального проєкту по відновленню 6 населених пунктів. Але, тобто там в сумі виходить близько 34 мільярдів, але зрозуміло, що це не єдиний механізм, з якого агентство отримує кошти, і тому ми вирішили проаналізувати взагалі всі закупівлі, зокрема всі договори, які є в Прозоро, тобто там розміщуються договори як ті, що проведені в системі закупівель, тобто з конкурентними торгами, так і ті, що були проведені поза цією системою, які були власне, в закритому такому режимі. Зокрема, ми взяли всі ці договори за 23-й рік, тобто коли, власне, були трансформовані ці служби відновлення і агентство, і розділили їх на такі три види витрат. Це ті витрати, які безпосередньо пов'язані з відновленням, тобто це будівництво житлових об'єктів. Сюди ми також відносили будівництво водогонів, тому що зрозуміло, що це, власне, ліквідація наслідків збройної агресії. Ось другий умовний такий наш поділ – це дороги. І третє – це інше, це невелика стаття витрат, це витрати, які пов'язані, власне, з забезпеченням діяльності самої служби. І в нас вийшло, що 43 мільярди гривень пішло на проєкти відновлення, а 27 мільярдів пішло на дороги. Це в відсотковому співвідношенні 61 на 39 приблизно. Ну і там 1% на оці інші витрати. Проте, якщо прибрати проєкти, що пов'язані з будівництвом водогонів, тому що, ну, всі розуміють, що це дуже великий інфраструктурний проєкт, який лише він один коштує там близько 12-13 мільярдів гривень. І якщо його прибрати, то вже відсоткове таке співвідношення відновлення і дороги змінюється. І виходить, що в нас 52% коштів пішло на проекти відновлення, зокрема, які пов'язані з захистом об'єктів критичної інфраструктури, і 47% пройшло на дороги. Тобто бачимо, різниця там близько 5-6%, вона є невеликою. Що ще цікавого ми зрозуміли з цієї аналітики, це те, що у нас є 24 служби відновлення, як я вже казав, але з них лише половина, 12 служб відновлення, оголошували хоча б один проєкт, який стосується відновлення країни. Решта оголошували закупівлі і заключали договори лише на будівництво доріг або на якесь своє власне забезпечення.
А чи помітили ви якісь зміни в роботі ось цих служб відновлення стосовно якраз вибору підрядників, стосовно проведення якихось аукціонів чи тендерів?
Те, помітили, ну, таку умовну тенденцію, те, що будівництво водогонів і будівництво об'єктів захисту критичної інфраструктури, це проводилися в закритому режимі і перемогли компанії, які і раніше перемагали на тендерах Укравтодору. Проте тут слід відмітити, що постановами уряду така можливість агентства відновлення дійсно надана. Проте тут дуже важливо, щоб агентство забезпечувало проведення таких прозорих антикорупційних внутрішніх механізмів контролю, чого можна досягти ефективною реалізацією антикорупційних програм служб відновлення.
Близько півроку служби відновлення функціонували по своїм старим антикорупційним програмам. У частини з них вони були затверджені, тобто ще до, як антикорупційна програма служби автомобільних доріг, у частини служб вони взагалі не були затверджені, тобто півроку вони якось так прокатили. Але от буквально там декілька тижнів тому були затверджені нові антикорупційні програми в усіх службах відновлення, ну і, зокрема, в самому агентстві відновлення, в яких дійсно було враховано достатньо багато наших рекомендацій і зауважень, що тепер потрібно дуже активно моніторити, як, власне, всі ці антикорупційні програми реалізовуються насправді виконуються, затверджені, як насправді затверджуються документи, які передбачені цією програмою, тому що я думаю, що всім зрозуміло, що те, що написано там, це добре, але не факт, що воно насправді буде так виконано, але ми на це дуже сподіваємось і, звичайно, що будемо це моніторити.
Скажіть, пане Даніле, а що, на вашу думку, варто змінити і від чого відмовитися від ось цього спадку служби автомобільних доріг і яким чином зробити роботу служби відновлення більш прозорою, транспарентною і з мінімум якихось можливих корупційних складових?
Угу. Дивіться, на нашу думку, дуже важливо і дуже необхідно прийняти законопроект, прийняти закон, яким, власне, буде врегульована діяльність агентства відновлення, його територіальних підрозділів. Тобто, або це буде якийсь окремий закон про агентство, або це буде якийсь розділ окремого закону, там, умовно, про відновлення або про основні засади відновлення, так називаємо його так умовно. Дуже важливо в цьому законопроекті прописати прозорі механізми взаємодії між самими територіальними підрозділами і самим агентством відновлення, між агентствами, службами і громадами, обласними військовими адміністраціями, суспільством. Дуже важливо, власне, закріпити особливий статус агентства відновлення в такому законі, що дозволить трішечки краще врегулювати його правовий статус порівняно з іншими державними органами. Зокрема, можна буде запровадити конкурси на посади, на керівні посади, конкурси на звичайні посади. Можна буде там умовно врегулювати порядок надання винагороди працівникам і встановити там гарантії незалежності діяльності такого органу, врегулювати місце цих територіальних підрозділів взагалі в загальній структурі агентства відновлення, можливо, створити одну окрему юридичну особу з різними філіями, як, наприклад, Державна митна служба, Державна податкова служба, Фонд держмайна теж рухається цим напрямком. Тому ми вважаємо, що дуже важливо врегулювати все ж таки діяльність агентства в окремому законі, в якому окреслити прозорі, ефективні і підзвітні основи діяльності такого державного органу.
То на даний момент ось ця служба, вона працює загалом без жодного законодавчого акту, чи яким чином?
Служби працюють на підставі, вони взагалі були утворені на підставі постанов Кабінету міністрів ще дуже давніх, їм там приблизно, може, там 15-20 років. Тобто зрозуміло, що вони вже трохи застарілі. А самі служби працюють відповідно до своїх положень, які затверджує агентство самовідновлення. Зрозуміло, що коли вони трансформувались півроку тому, то були перезатверджені ці положення, в яких було додано їм повноваження оголошувати тендери на відбудову, зокрема, об'єктів житлової інфраструктури. Проте зрозуміло, що на підставі цих документів не додаткові гарантії їх дійсно незалежності і додаткові гарантії їх прозорості, тому що, власне, вони ґрунтуються на вищих актах законодавства, на достатньо устарілих постановах Кабміну, тому, власне, дуже важливо це закріпити в законі.
Пане Даніле, а чи щось вам відомо про те, чи ось ці служби відновлення якимось чином мають контролювати якість доріг, яких відновлюють, чи які будують, чи які створюють, чи це все залишиться так, як і було в автодорах, чи тут щось теж має змінитися, чи, можливо, вже змінилося?
Їх повноваження щодо цього, як раніше були, так і перенеслися до повноважень нових служб відновлення. Щодо цього можу сказати, що окремі такі позитивні нюанси щодо врегулювання цього механізму, вони зазначені в антикорупційних програмах цих служб. Якщо вони дійсно будуть реалізовані так, як написано в цих антикорупційних програмах, то цей процес дійсно стане прозорішим. Проте наразі, власне, все залежить від самих служб відновлення і від агентства.
А скажіть, будь ласка, чи відомо, хто фінансує? То вони фінансуються із державного бюджету, їх Кабмін фінансує, та чи вони якось живуть за рахунок ось того самого фонду відновлення, про який ви згадували?
Дивіться, в них дуже багато різних механізмів, тобто це, зокрема, і фонд ліквідації наслідків, тобто там 34 мільярди, да, частково з державного бюджету, частково з різноманітних інших там державних програм, державних порядків, власне, Укравтодор ще раніше заключав певні там договори з Європейським інвестиційним банком, тобто з міжнародними партнерами вони також реалізують деякі проекти, тому не можна виділити якесь таке окреме джерело фінансування агентства відновлення, їх якби дуже багато і вони такі достатньо різні.
Угу. Пане Даніле, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, що сталося, наприклад, з такими організаціями, які не на рівні областей та служби автомобільних доріг, наприклад, в містах був той самий Луцьк автодор, наскільки я знаю, він збанкрутів, і так трапилося і з іншими такими підприємствами, чи вам не відомо, що з ними?
Ви маєте на увазі служби місцевих автомобільних доріг?
Ні, служби місцевих доріг вони самі по собі були, але були чи як підрядники, наприклад, Волинь Автодор був, Луцьк Автодор в такому плані.
Так. Це окрема структура агентства відновлення, тобто вони там через Державну автомобільну корпорацію, якщо не помиляюсь, підчиняються агентству відновлення.
Угу.
Щодо того, там, який їх правовий статус, я зараз не готовий вам сказати.
Угу.
Воно трохи так в іншу сторону.
Зрозуміло, дякуємо, пане Даніїле, за ці коментарі. Даніїл Фуксман, юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про те, хто займатиметься відбудовою України, зокрема доріг і водогонів в Україні зараз після ліквідації служби автомобільних доріг в наших областях. На все добре, тримаємося.
Дуже дякую вам, до побачення.